Доброго здоров'я, шановні українці! Представники великої нації, яка вже 12-й рік поспіль і цілі століття до того героїчно протистоїть рашистським загарбникам. А допомагати стримувати навалу ворога мають якісні фортифікаційні споруди. Що відбувається, коли їх немає? Далеко ходити не треба. В ці хвилини триває наступ росіян на Сумському напрямку. До обласного центру їм залишилось лише 17 кілометрів. Невиконання завдань по фортифікаціям – це великий злочин, який несе за собою смерті військових та цивільних і втрачені території. Тому ми більше як півроку тому створили у Верховній Раді ТСК по фортифікаціям та закупівлі дронів. І масштаби побаченого вразили. Зокрема, про те, як наживалось на фортифікаціях, дивіться в розслідуванні під назвою «Розпил на лісі для фортифікацій. Фіктивні фірми отримали сотні мільйонів». Ось тут буде посилання. А з минулого місяця повноваження комісії значно розширилися. Тепер це тимчасова слідча комісія з питань розслідування будь-яких можливих порушень законодавства України при здійсненні усіх можливих заходів з оборони держави, починаючи від закупівлі озброєння і закінчуючи злочинною діяльністю в ТЦК. І ось на крайніх наших засіданнях минулого тижня ми розглядали три великі блоки питань. Перше. Про топ-корупцію в Нацгвардії. Нагадаю, що місяць тому в ЗМІ поширилась інформація про обшуки в домівках керівництва Нацгвардії, яке нібито підозрювали в хабарництві. При цьому НАБУ і САП тоді вирішили не коментувати ці обшуки, які самі проводили. Боротьба з корупцією – це, безперечно, правильна річ. Але, по-перше, хто злив інформацію в ЗМІ? Це вже цілий бізнес, на якому, підозрюю, певні правоохоронці заробляють чималі кошти. І друге, а чи можна проводити слідчі дії так під час війни, щоб не шкодити обороноздатності України? На фронті перебуває 40 тисяч нацгвардійців, і після новин про масштабну топ-корупцію в їхньому керівництві бойовий дух бійців просто помножили на нуль. А що в результаті? Ну ось ми з'ясували, що керівнику Нацгвардії навіть підозру не вручили і не підозрюють його в тих злочинах, про які вже написали всі ЗМІ. А НАБУ і САП не дали спростування. І в очах суспільства, і в очах самих нацгвардійців, які так само, як і ми всі, дізнаються такі шокуючі новини зі ЗМІ, для всіх на керівнику Нацгвардії вже стоїть клеймо хабарника. НАБУ і САП не завадило б більш відчувати, що на дворі війна, і думати менше про хайп і більше про інформаційну гігієну.
Друга справа – прорив росіян на Харківському напрямку травня 2024 року. Обставини під грифом абсолютно таємно, розголошувати права не маю. Та лякає в цих подіях те, що таке враження, що висновків військове керівництво не зробило. І, зокрема, і тому нині під небезпекою Сумська і Дніпропетровська області. І третє. Ми запросили і заслухали журналістів команди Bihus.Info щодо інформації в одному з їхніх останніх розслідувань, яке стосується будівництва фортифікацій. Нагадаю або повідомлю, хто ще не бачив це розслідування. Журналісти прийшли до висновку, що будівництвом фортифікацій в двох областях на Херсонщині та Житомирщині займаються компанії, які або штучно завищили ціни на десятки мільйонів, або були використані як банальні прокладки для транзиту бюджетних коштів. Так, 280 мільйонів гривень на фортифікаційні роботи на Херсонщині отримала компанія Global Build Engineering. Ця компанія закуповувала необхідні для будівництва матеріали не напряму у виробника, а в новоствореної компанії Дніпро Промснаб Торг, яка має всі ознаки паличкової. Ця структура купувала протитанкові піраміди та лего-блоки вже у виробників і продавала ТОВ Global Build Engineering з суттєвою націнкою. Переплата лише на цих товарах, за підрахунками журналістів, може становити 35 мільйонів гривень. На Житомирщині частину фортифікаційних замовлень віддали компанії «Навітехсервіс». Попри те, що компанія також отримала замовлення на фортифікаційні роботи, як повідомляють журналісти, самими роботами вона не займалася. «Навітехсервіс» всі отримані понад 30 мільйонів гривень перерахував ТОВ «Рейсквік», яка в свою чергу частину суми відправила далі по ланцюжку ще одній спорідненій структурі ТОВ «Мелтнер Стронг». Остання ж кошти витратила на закупівлю величезної кількості 56 тонн тканини. Такі операції зазвичай свідчать про наміри вивести кошти готівкою, зазначає Bihus.Info. Під час засідання тимчасової слідчої комісії я запропонував будь-яку підтримку журналістам. Приміром, я разом з іншими членами ТСК, заручившись ще підтримкою експертів, можу вирушити безпосередньо на місця, де збудовані ті чи інші фортифікаційні споруди, по яким журналісти мають підозри, і перевірити їхню якість. Відповідність того, що є на папері, до реалій. Так ми можемо знайти, на чому і хто вкрав. Також я запропонував підтримати журналістів в їхніх запитах до Нацполіції. Бо, як повідомляється, херсонська поліція хоча б відповіла на запит журналістів, а от Житомирська, попри вимоги закону, такий запит взагалі проігнорувала.
Тепер про свої суб'єктивні враження. Я вже був з інспекцією на фортифікаціях в Житомирській області. Дорого, багато збудовано. По освоєнню коштів Житомирщина одна з перших, по, скажімо так, введенням в експлуатацію ВОПам також не пасе задніх. Що ж до моєї оцінки, я не можу назвати якісними фортифікації, на які пішли величезні кошти, та при цьому їх видно з космосу. А вони не мають жодного антидронового захисту.
Житомирщина, наші ВОПи. Тут не має бути такого, що щось затопило, коли по коліно в багні. Є дерево тут, є обшивка по сторонам. Велика проблема – проекти шаблонні, ніхто не робить поправку на реалії війни, на те, що зараз війна, яка ведеться FPV-дронами. І, як на мене, отак бути не має. Це ключові позиції, захисні в разі нападу рашистських військ. Тут має бути все обшито, і тут має бути антидроновий захист. Його немає. Дві позиції на три сторони. Якісно зроблено.
Між ось цим побачив, капітальна споруда. Тобто видно обвалування, видно товщину стінки, видно.
Тут скільки грошей не вклади, але потім, коли ти виходиш в траншею, і будь-яка FPV-шка в тебе може прилетіти, все потрібно обшивати, все потрібно засипувати, все потрібно накривати.
Та я не експерт, що називається, експерти до цих фортифікацій претензій не мають. Їх будували по старим проєктам, і це вже загальна біда всеукраїнського масштабу, що відкриті траншеї у нас вважалися нормою всі 3 роки повномасштабної війни. І лише зараз ті, хто визначає стратегію будівництва фортифікацій, прийшли до висновку, що вони мають обов'язково мати декількаметровий насип чи антидронові сітки. З такою ж проблемою я, приміром, стикнувся на Покровському напрямку.
ВОП з кругової оборони Покровська. Буквально за 1,5 місяці військові побудували декілька десятків кілометрів ВОПів навколо Покровська. Місто ніхто здавати не збирається. Ні ворожі гради, ні дрони не можуть стати на заваді нашим військовим, нашим цивільним, які працюють по замовленню військових адміністрацій, для того, щоб будувати укріплення в Покровську. Але й ворогів не треба з такими друзями, які є. Коли питаєш у військових, що вам не вистачає, боєприпаси є, техніка, військова техніка сучасна, будівельна техніка є, чого немає? Немає лісу. В Україні немає лісу. Так виглядають точки бойові, так у нас виглядає зараз траншея, не укріплена, без лісу, не обшита, тому що просто банально не вистачає лісу. 30% забезпеченості військових. ДП «Ліси України». Де ліс? Я розумію все, ви будуєте санаторії в курортних місцях, на цей ліс вистачає, там дуже гарно. Тут, звісно, немає Світязя, немає інших озер, не так красиво, але ліс потрібен тут більше, ніж там. Ми будемо викликати керівництво ДП «Ліси України» на ТСК по фортифікаціям і дронам і будемо задавати їм правильні питання. Де ліс? Чому військові мають купувати ліс в перекупщиків, яким ви продаєте його, втридорого, для того, щоб захищати нашу Україну?
В березні місяці, березні, лютому, воно в такому состоянии.
Це інший ВОП. Вони позиції обшиті. Все інше ми бачимо, як це виглядає. Можете собі уявити, що буде восени, що буде зимою, як оце все просто затопить, замолить грязюкою. Тут буде неможливо вести оборону. Виконано два етапи робіт, ще два не виконано. Бачимо, не обшито. Антидронового захисту немає. Немає матеріалів. <laughs> Немає дерева в Україні, немає дерева для того, щоб забезпечити свою лінію оборони. На одному з найгарячіших напрямків на Покровську.